Після розмови із Великим Озом друзі вийшли з палацу. Вони були розгублені. Кожен ішов мовчки, переварюючи слова чарівника. Перемогти злу відьму Заходу? Першим обізвався Страшила. Це зовсім не те, чого я очікував,
А я взагалі не для цього змайстрований.
зітхнув Дроворуб.
У мене ще немає серця, а вже болить від страху.
Якщо це єдиний спосіб повернутись додому, я піду, твердо сказала Дороті. Ми пройшли вже стільки, разом ми зможемо. Я? Я теж піду, пробурмотів Лев. Я спробую бути хоробрим, хоча лапи трохи тремтять. Друзі рушили в дорогу. Вони прямували на захід у темну і небезпечну частину країни, де панувала зла відьма. Стежка звивалася крізь похмурий ліс. Навколо було тихо, надто тихо. Жодної пташки, жодного веселого звуку. Лише вітер шелестів у сухому листі. Але чим далі вони йшли, тим темнішим ставало небо. Одного разу над пагорбом здійнялась страшна тінь. Висока, зігнута постать простягала руку до неба. То була зла відьма Заходу. Її очі палали люттю. Вона вже знала, що вони йдуть. Зла відьма Заходу стояла на вежі свого темного замку і пильно дивилася вдалечінь. Її очі звузились, коли вона побачила четверо подорожніх, що наближалися до її володінь. Вони хочуть мене перемогти? Прошипіла вона. Маленька дівчинка, опудало і ржаве залізяччя та боягузливий кіт у левовій шкурі. Ха, я їм покажу. Вона змахнула рукою, і в повітрі з'явилися чорні крилаті мавпи. Їхній зловісний крик рознісся над лісом. Мавпи стрімко зірвалися вниз і полетіли на пошуки мандрівників. Тим часом Дороті і її друзі вже були глибоко у темному лісі. Сонце майже не пробивалося крізь густе листя, і кожен звук лунав, як грім.
Тут щось не так, прошепотів Лев, озираючись. У мене шкура дибки. Не мовчи, відповів Страшило. Я теж це відчуваю, наче за нами стежать. Раптом із неба злетіла зграя крилатих мавп. Вони закружляли над головами друзів, і не встиг хтось отямитись, як одна із них схопила Страшила і підкинула вгору. Інші вдарили лева і повалили дроворуба. Дороті закричала, намагаючись прикрити Тотошка. Не чіпайте його! Вигукнула вона. Але раптом мавпи зупинились у повітрі. Їхній ватажок озирнувся і побачив срібні черевички на ногах Дороті. Вона носить черевички Глінди, прошепотів він. Ми не можемо їй нашкодити. Це заборонено. Мавпи відлетіли назад у небо, залишивши друзів розкиданими і наляканими. Та не зовсім пощастило. Страшило лежав розірваний, його голова закотилася під дерево, а солома розсипалась навколо. Ні. Скрикнула Дороті, кинувшись до нього. Страшило, я зберу тебе, я обіцяю. Дроворуб допоміг зібрати його тіло. Лев тримав голову Страшила і намагався заспокоїти його. Мені б не завадив мозок, бурмотів той, щоб знати, як усе це склеїти докупи. Але попереду було головне – замок злої відьми. Він уже виднівся за обрієм, чорний і похмурий, наче ніч. Над ним клубочилися хмари, а блискавки зрідка освітили його гострі вежі. Ми вже близько, прошепотіла Дороті. І тепер зупинитись не можна. Зла відьма заходу не зводила очей із магічного дзеркала. Вона бачила все – і страх у погляді Дороті, і солому, що розліталася на всі біч, коли крилаті мавпи нападали. Відьма стискала свою чарівну палицю з довгим смарагдовим каменем і скреготіла зубами. Вони наближаються, але недовго їм лишилось. Після нападу мавп друзі повільно прийшли до тями. Страшило лежав наполовину зібраний. Дороті й Дроворуб старанно повертали солому на місця, а лев ходив колом навколо, поглядаючи на небо. Вона знає, що ми йдемо, пробурмотів він. Вона вже нас чекає. І чекає злими чарами, додав Дроворуб, зітхаючи.
Та коли сонце вже майже зайшло, за пагорбом з'явився темний замок. Його вежі тягнулися до неба, ніби хотіли проколоти хмари. Біля воріт стояли залізні статуї, що дивилися на подорожніх порожніми очима. Ворота замку відчинились самі, без жодного звуку. «Це пастка», – прошепотів Лев. «Але ми повинні йти», – відповіла Дороті. «Я не дозволю відьмі зупинити нас». Вони увійшли. Коридори замку були темні і заплутані. Стіни вкривали старі гобелени з зображеннями чаклунських боїв, а в повітрі пахло пилом і зіллям. Час від часу лунали далекі голоси, то сміх, то шепіт, то скрегіт заліза. На самому верху замку, в залі зі скляною підлогою, на них уже чекала відьма. Вона сиділа на троні з чорного каменю, притримуючи в руках довгу блискучу палицю. «Ну що ж, – промовила вона, – ви таки наважились прийти. Дарма. Ви думали, я боюсь вас? Мене, злу відьму Заходу? Ми не боїмося, твердо відповіла Дороті. Ми прийшли, щоб зупинити зло. Аха-ха-ха, розсміялася відьма. І що ти зробиш, маленька дівчинко? Вдариш мене своїм песиком? У ту ж мить вона махнула палицею, і з'явилася хмара із чорного диму. Відьма спрямувала блискавку в дроворуба. Його тіло засвітилось, але він устояв. «Не чіпай моїх друзів!» – вигукнула Дороті і, не думаючи, вхопила відро води, що стояло поруч. Вона хлюпнула ним прямо на відьму. Вода облила чаклунку з голови до п'ят. «Ні!» – закричала та. «Що ти наробила? Я тану! Тану!» І справді, тіло відьми почало розпливатися, як сіль у воді. Її крики стихали, поки не залишилось нічого, крім чорного плаща і блискучого каменю, що випав із палиці. Друзі стояли приголомшені. Вона, вона зникла, прошепотіла Дороті. Ми перемогли. Вона більше не зможе кривдити нікого, зітхнув дроворуб. Лев тремтів, але на цей раз не від страху, а від хвилювання. Можливо, я таки не такий вже й боягуз. То що ж, повертаємось до Оза? Запитав Страшило, зібраний майже повністю.
Тепер він виконає обіцянки? Так, сказала Дороті. Ми зробили те, що він просив, і ми заслужили на відповідь. Друзі ще раз озирнулися на зруйнований замок, де колись панувала зла відьма. Їхній шлях був непростим, але вони довели, що разом сильніші за будь-яке зло. Попереду на них чекала нова зустріч із Великим Озом. Та чи дотримає він обіцянки? Слухай продовження у наступній частині. Підпишись на Смакоту для вушок, щоб не пропустити жодної казкової пригоди. І обов'язково поділися казкою з тими, кому потрібно трішечки магії сьогодні.